Вітаю всіх, хто вже прокинувся цього ранку і готовий смакувати корисну та смачну їжу. Сьогодні ми будемо готувати надзвичайно смачний і дуже незвичайний салат, який поєднує в собі овочі та фрукти. Не лякайтеся цього поєднання, а швиденько беріть записнички і занотовуйте. Для приготування я взяла абсолютно сирі продукти. А саме, селеру. Можна взяти невеличкий корінь або ж один великий, але напополам, і потім інша половина вам залишиться на інший салат. Е, буряк, авокадо, сік лимона нам знадобиться, оливкова олія, сіль. А також, що дуже незвичайно, потрібно взяти яблуко і цибулю. А зараз починаємо поєднувати ці всі наші інгредієнти. Я беру буряк. В рецепті написано сто грам, але я візьму його ось так. Ви, ви можете брати, як вам заманеться, скільки захочете, в залежності, наскільки ви сильно любите цей овоч. Далі додаємо яблучко. Я взяла одне яблуко, авокадо. Авокадо потрібно брати стигле, щоб воно було м'якеньке. Одну цибулину. Ось так. І зараз додаємо оливкову олію. Видавлюємо сік лимону, не досить багато. Десь можна взяти дві-три столові ложечки, як вам більше подобається. Ось так. Витягуємо кісточки, які тут у нас повипадали з лимончика. І додаємо сіль. Бажано брати морську сіль. Ось так посолили. І тепер потрібно все ретельно перемішати. Ми звикли вживати зазвичай варені або смажені продукти, овочі, або ж запікати їх. Але дуже важливо пам'ятати, що Бог створив їх не такими, Він створив їх сирими. Тому дуже багато користі нам надходить в наш організм, коли ми вживаємо такі сирі овочі та фрукти. Тому, друзі, будьте дбайливими, бережіть своє здоров'я і побільше вживайте ось таких справжніх, живих овочів та фруктів. Дуже важливо подавати наші страви, щоб вони гарно виглядали і, дивлячись на них, у нас виникав апетит. Тому зараз ми цим будемо займатися. На отаку звичайну тарілочку можна покласти м- і оформити не дуже гарно, але так як ми люди, люди талановиті, то ми робимо це все з певним творчим підходом.
Ось так я виклик-, виклала небагато, скільки я зможу з'їсти, і я хочу прикрасити зеленню. Можна взяти петрушку, кому як більше подобається. Ось такі барвисті в нас виходять кольори. І зараз я починаю куштувати. Мені вже не терпиться це зробити. Надзвичайно смачно. Я так вдячна Богу, що Він створив отакі продукти, і їх можна поєднувати і отримувати такі яскраві смаки. Друзі, завжди дякуйте Богові за те, що Він вам дарує такі продукти. А також не забудьте подякувати хазяєчкам, які з любов'ю готують для вас. Бажаю вам вдалого дня. До наступної зустрічі!